Доброго ранку, шановні глядачі. Програма «Ранок на Лтаві». Тільки актуальна і корисна інформація для вас. Наша ранкова програма триває. Сьогодні вівторок, десяте листопада. Ми нагадаємо, що триває у нас зараз тиждень безпеки дорожнього руху. З цього приводу ми запросили до нашої студії гостя. Це начальник управління Укртрансінспекції в Полтавській області Володимир Кужіль. Володимире Миколайовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді, що ви до нас завітали. Поговоримо трошечки про безпеку дорожнього руху, про ті заходи, які, власне, відбуваються, які спрямовані дійсно на підвищення рівня безпеки дорожнього руху. Скажімо так, тезисно окреслимо, в яких напрямках відбувається робота, в тому числі і робота з перевізниками, і боротьба з нелегальними перевізниками. Ну, про все по порядку.
Щиро дякую за можливість поспілкуватися з телеглядачами, довести до їхнього відома, що є такий захід, він проходить, проходить він неформально, проходить він вже не перший рік, це з одинадцятого по двадцятий рік ЄК ООН оголосила ці десятиліття боротьби за підвищення безпеки при перевезенні пасажирів. І, на жаль, у нас такі кричущі цифри, у нас є війна на Сході, але ж кожного дня на дорогах України гине в середньому чотирнадцять людей. Кожного дня порядка ста наших співгромадян отримують травми і інколи, мабуть, і не легше, ніж на той східній війні. І тому є, такі, є така проблема, і я закликаю наших всіх полтавчан долучитись до цього заходу. І кожний повинен, перш за все, подумати, як зберегти, унебезпечити себе. А ми, як державні органи центральної влади, робимо те, ми робимо його не тільки тиждень, ми його робимо на протязі всього періоду року. І просто сьогодні ми якби трошки звітуємо і трошки закликаємо всіх і ще поможіть самі собі. Значить, якщо взяти, чим же може, можна допомогти собі? В темну пору доби, а сьогодні короткий день, не треба виходити на проїжджу частину, не маючи світла. Взагалі не треба на неї виходити і дивитись на безпеку. А якщо вже е, і є така необхідність, особливо дітлахам, передвигатись, то на ранцях, на одязі повинні бути світлоотражаючі стрічки. Сьогодні от ви про погоду розказували, туман, такий день.
Я взагалі пропонував би не планувати поїздок в такі дні, якщо немає нагальної потреби. На жаль, громадський транспорт, він рухається за розкладом і він вимушений рухатись в будь-яку погоду, ну, за винятком таких уже екстремальних ожеледиці і інших. Тоді ми спільно з Державтоінспекцією і з облавтодором приймаємо рішення і затримуємо транспорт для того, щоб привести в належний стан проїжджу частину. Ну, кожен громадянин повинен також піклуватись про те, як він себе веде. От сьогодні така туманна погода, кожний перед виїздом повинен, незалежно чи це автобус, чи це легковий автомобіль, перевірити, чи працюють у нього всі габаритні вогні, чи працюють протитуманні фари. І я, я рахую, що це буде не лишнє, тому що тиждень назад буквально на Царичанському тому напрямку в сторону Дніпропетровська в туман на трасі зупинилася одна машина, в неї врізалося ще чотири, одна людина загинула. Просто зупинився і, ну, є такі прикрі випадки. Що ж, от наші показники по безпеці дорожнього руху. Якщо взяти е, аналогічний період чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, то, е, рік, то Д Т П з вини на транспорту, який ліцензований, яким ми опікуємося, Укртрансінспекція в Полтавській області, проти сорока п'яти Д Т П в дві тисячі чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому тридцять, на тридцять відсотків є зниження. Це і наша робота, і робота облдержадміністрації, і робота самих перевізників, які на собі відчувають, як дорого для них виходять наслідки дорожньо-транспортних пригод. Тому вони рахують, що краще провести профілактичну якусь роботу з водіями, покращити відбор водіїв, для того, щоб потім не відшкодовувати ті збитки і шкоду, які заподівають. По загиблих чотирнадцятий рік з вини було п'ять людей, в п'ятнадцятому, слава Богу, жодної людини немає. Травмовано було тридцять людей в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому двадцять людей, тридцять два відсотки зниження. За участю ліцензованого транспорту Д Т П в чотирнадцятому році шістдесят було, двадцять дев'ять в п'ятнадцятому році, в два рази зменшення. Тобі ж є якби тенденція до зменшення, і це е, не просто на папері, а це реальна картина. Кожне Д Т П, яке трапляється, фіксується е, Державною автомобільною інспекцією. Кожного місяця у нас проходить звірка, mm-hmm. і по кожному Д Т П, е, якщо воно яке резонанс, проводяться ще і технічні розслідування нашої інспекції.
Значить, якщо сказати, чим ми займаємося на сьогоднішній день, ми займаємося також попередженням дорожньо-транспортних таких пригод. Це е, здійснення державного нагляду і контролю за роботою е, тих же самих автобусів, тих же самих таксі. На жаль, якщо за таксі я вспомнив, у нас велика тенденція до зменшення ліцензованого таксі. У нас порядка більше тисячі перевізників пішло в тінь, ті, які працювали як таксисти.
Угу.
Цьому є декілька причин, тому що і профспілка таксистів анонсувала закон про таксі в Верховній Раді, який без руху лежить уже десять років. І люди думали, що буде міськвиконком видавати ліцензії. За роботу без таксі, без ліцензії на таксі, а ліцензія – це і медик, і механік, це безпека руху, перш за все. Це не допуск ринку по комерційній ознаці, це допуск до ринку по ознаці безпеки перевезень.
Угу.
Тобі ж за те, що на сьогоднішній день людина надає послуги з перевезення пасажирів на таксі, не виконуючи вимоги безпеки, не маючи ліцензії, передбачена фінансова санкція, яку суд накладає від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це суттєва, суттєвий штраф, який,
Серйозні цифри.
Так, дозволяє замислитись.
да, який, да, який заставляє замислитись. Крім того, що ми е, сто вісімдесят чотири матеріали в цьому році ми склали на таких перевізників, які надають ліцен... послуги з
Послуги.
Без ліцензії.
перевезення на таксі. Якщо взяти, що ми робимо по тих же самих нелегалах. Нелегали є різні, є ті, які взагалі без ліцензії, а є ті, які мають ліцензії, підприємці, платять податки, але не мають дозволу на той чи інший маршрут. Значить, із двохсот сорока тисяч фінансових санкцій, які ми винесли взагалі на перевізників, сто сорок п'ять тисяч – це фінансові санкції на нелегальних перевізників. І ще ми займаємося тим, що ми контролюємо режим праці і відпочинку, а також перевантаження, якщо це є, спільно з автодором на двох стаціонарних постах Лубни і Чутово. Зважуємо автомобілі і контролюємо, яка вага.
Угу.
Значить, за період цей, коли скінчився мораторій, а ми в цьому році працюємо тільки в другому півріччі, бо був мораторій на перевірки бізнесу. От за цей період ми вже нарахували, ми нарахували, важить автодор, а наш співробітник по формулі, яка в євро, до речі, затверджена вісімсот сімдесят дев'ятою постановою Кабінету міністрів, проводить нарахування. От якщо в гривнях, це порядка вісімсот тисяч гривень. Мало це чи багато? Ну, я рахую, що мало, могло бути і більше. Тому що, на жаль, за період дії мораторія, що ми рік практично не працювали, Перевізники, і їх до цього спонукають е, ті їхні вантажо, які дають їм роботу. Вони їм платять на цих зерновозах, де саме більше йде перевантаження, значить, сипучі матеріали, да?
Угу.
Вони їм платять за тонну кілометри. І цим їх е, стимулюють на те, щоб вони більше,
Взяти побільше.
Перевиконати.
більше тонн. До речі, во всіх інших перевезеннях, які здійснюються на країни Європейського Союзу і країни С Н Д, нема такого за тонна кілометри. Там є двадцятитонний автомобіль, один кілометр коштує там дванадцять гривень. Все, фіксовано. Хоч там тонна буде, хоч там буде двадцять тонн. І міжнародні перевізники практично не порушують ці вимоги по перевантаженню, а їх порушують ті, які возять сипучку.
Угу.
Ну, коротенько, це якби точ.
Зрозуміло. Е, власне, з приводу зважування транспортних засобів, е, доторкнемося так злегка цієї теми, що, власне, зміни до правил дорожнього руху внесені саме от з цього приводу. Вага автомобілів, щоб не пошкоджували дорогу. Безпека на транспорті – це важливо. Таке побажання від пасажирів громадського транспорту перевіряти ще транспорт усередині було б непогано.
Всередині так.
<laughs> Насправді.
Ну, якщо е, по, ви, ви, е, що стосується змін до правил дорожнього руху. Іде у нас війна дорожників і водіїв. Водії, допускає перевантаження, розбивають автомобільні дороги, а дорожники їх не мають змоги, бо нема фінансування своєчасно відремонтувати, розбивають автомобілі. Так що тут іде війна така, хто кого, да?
Хто кого? Хто перший здасть? Дороги чи автомобілі?
Да, да, да. Значить, і е, на, е, на сьогоднішній день в області існує програма по відновленню автошляхів. І по мірі наповнення бюджету обласна, обласна державна адміністрація ті чи інші вносить корективи, помимо траси Київ-Харків, яка е, проводиться її реконструкція за гроші Міжнародного валютного фонду.
Угу.
Що стосується е, зовнішнього вигляду і внутрішнього вигляду транспортних засобів.
Угу.
При здійсненні контролю державного цьому ми надаємо, наші співробітники надають увагу. Але е, перш за все є замовник, організатор перевезень. І е, згідно чинного законодавства ніхто з нього не зняв контроль за тим. Він замовив, він організував ці перевезення, він за цим повинен слідкувати, ніхто з нього не, не, не знімає відповідальності.
Угу.
І тобі ж і в міськвиконкомах, і в облдержадміністрації є відділи, відділи транспорту, які періодично повинні здійснювати контроль. І якщо перевізник не відповідає таким е, вимогам, вони повинні е, вживати до нього заходи. Якщо наші співробітники бачать такий неналежний санітарний стан, виписують, складається матеріал, виписується припис, і якщо іще раз автобус цього перевізника буде замічений в неналежному стані, буде фінансова санкція шістсот вісімдесят гривень за невиконання припису.
Угу.
Тобто один раз попередження і на наступний зразу вже
Да, да, а на, а на наступний вже буде
Зразу
стяг.
покарання.
шістсот вісімдесят гривень. Ну, в принципі, теж непогані цифри, насправді, є над чим замислюватися.
Так.
В осінньо-зимовий період експлуатація транспортних засобів має свої особливості. Володимир Миколайович, я би до вас хотіла звернутися із пропозицією звернутися до глядачів, до всіх користувачів транспорту з побажаннями, з рекомендаціями.
Ну, побажання, щоб е, зима була не холодна і безсніжна для нас, для всіх, да? Тоді безпека буде вища. А якщо вже буде вона е, сніжна і слизька, то побажання автодору своєчасно підтримувати е, разом із комунальними міськими підприємствами в належному стані проїзну частину. Побажання до водіїв не виїжджати лишній раз в цей складний період і не ризикувати. Побажання до пасажирів, які йдуть на автобус. Коли ви виходите з дому і бачите ожеледицю, якщо є така можливість, відтермінуйте свою поїздку, дайте час дорожникам привести дороги в належний стан. І тоді буде все добре і менше буде всяких негараздів.
Ну що ж, друзі, візьміть до уваги, будь ласка, ці рекомендації. Ну а вам, Володимире Миколайовичу, ми бажаємо успіхів у вашій роботі.
Дякуємо, дякуємо.
Вдалого дня, гарного настрою, ще обов'язково зустрінемось. Приходьте до нас у гості.